Друзі, перші про головне поїхали. Годину тому ближче ранку пролунав вибух на аеродромі Гродно, куди прибули чотири транспортних літаки Іл-76. Як пише телеграм-канал «Білоруський партизан», вагнерівці на аеродромі розвантажували озброєння та ракети до пускових установок. Після чого територію аеродрому буквально прошив град вогню. Та 10 ракет знищили ангари, казарми та диспетчерську вишку. Згорів один із літаків 76. Велика кількість втрат серед вагнерівців, знищений один із польових командних пунктів. Білоруські телеграм-канали пишуть про те, що удар наносився з польської та української сторони одночасно. Телеграм-канали пишуть про бій на волинському кордоні, як і минулого місяця, та зазначають, що є вже другий загиблий, на жаль, в тому напрямку за увесь час. Російські відступили з втратами. Наразі інформація перевіряється. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що про бунт білорусів. Вони відмовляються виходити на територію України. У той же час пілоти аеродрому Бреста також бастують. Семеро білоруських пілотів відмовилися виконувати бойові вильоти і провокувати Збройні сили України. А одна із військових тилових частин Мінська в повному складі оголосила бойкот. Антиросійські настрої серед військових Білорусі з кожним днем розвалюються з новою силою, особливо після втрат особового складу через недолугі вилазки на територію Волині. Білорусь підтягує до кордонів з Україною техніку та живу силу, тому волинські бійці територіальної оборони, поліцейські, прикордонники та нацгвардійці постійно тренуються. Цього разу вони відпрацювали знищення противника на оборону наших рубежів. Вже зараз зрозуміло, в будь-який момент Росія знову може спробувати використати Білорусь для нарощування агресії проти України. Власне, ситуація, як і раніше, залишається повною контрольованою і підрозділами Державної прикордонної служби і інших складових сил оборони нашої країни, які посилюють цей напрямок. Можу зазначити, що Росія не має там достатніх сил для того, щоб створювати якусь реальну загрозу на цей час. Але, звісно, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, сказав Демченко. Він зазначив, що наразі потрібно мати сильну оборону, сильні засоби для того, щоб стримувати будь-які дії, якщо такі відбудуться. За його словами, потрібно розуміти, що в будь-який момент Росія може знову використати Білорусь для того, щоб нарощувати свою агресію стосовно України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.